Окупанти використовують танки та артилерію на Донеччині. Одна людина загинула. Півсотні туй висадили на території Національного природного парку "Святі гори". Слов'янськ дякує захисникам. Такі сувеніри військові можуть отримати безкоштовно у магазинах, кав'ярні та волонтерському центрі у Слов'янську.
Такий вигляд має одна з вулиць Бахмута, де нині йдуть бої. Місто щодня атакує армія РФ. У Бахмуті не залишилося жодного вцілілого будинку. На деяких ділянках окупантам вдалося просунутися, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За даними Генштабу, за минулу добу росіяни обстріляли Бахмут 22 рази.
Противник ціною великих втрат основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби на них відбито понад 60 атак противника. Найзапекліші бої ведуться за місто Бахмут.
Загалом окупанти за добу обстріляли 8 населених пунктів Донеччини. Одна людина у Часовоярській громаді загинула. Поранено жителя Зарічного. Окупанти використовували град, артилерію, танки.
Щодо загиблої людини поки що без коментарів, а обстріли у нас щодня. Вечір, ніч, артилерія, як зазвичай, більше страждає у нас промислова зона, околиці громади, ну і достається приватного сектору, який ближче до посадок, до лісу. Дітей ми вивезли всіх з міста.
З Авдіївки продовжують евакуацію людей. Минулої доби з міста вивезли 7 жителів, у тому числі двох хлопчиків. Про це розповів керівник Авдіївської МВА Віталій Барабаш. Також він зазначив, що мешканцям, які залишаються у місті, підвозять продуктові набори, засоби гігієни та ліки. У Авдіївці проживає понад 1700 мешканців.
Потроху їдуть і люди. Вчора на евакуацію залишилось 7 людей. Вивезли. Ну, на рахунок дітей залишається одна дитина, 12 років, хлопчик. Ну, поки що не можемо знайти, відверто кажучи, шукаємо. Але ж, ну, якщо чесно, є і такі випадки, ну, не зовсім це землянки, це такі підвали, які люди копали самі собі біля багатоповерхових будинків. Ну, є в нас пару, скажімо, людей, які проживають саме в таких умовах.
Минулої доби рятувальники доставили у 6 населених пунктів 120 тонн гуманітарної допомоги, питну та технічну воду. Владислав Уколов, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.
Півсотні саджанців туї працівники Національного природного парку «Святі гори» висаджують на алеї неподалік свого офісу. Так відновлюють знищені окупантами рослини.
Ми туйки висаджуємо по алеї, де вони були знищені. Ну, десь небагато, але десь оце, думаємо, десь полсотні туйок висадити алею, возобновити, для того, щоб все-таки окультурити наше місце роботи, місце перебування. І люди ж йдуть і по алейки.
Спалені сосни – таких 80% лісу, каже Приймачук. Про долю червонокнижних тварин, риб, птахів поки невідомо.
Знищена у нас реліктова сосна на склонах Мілових гор полягла вся. Сосна мілова, вона приспособилась тільки ж на мілу росте, а це ж не стойка почва. Якщо тут ще стоять згорівші дерева, вони будуть іще стояти довго, поки не впадуть, то там все лежить. Ну і, безумовно, заплавні ці дубрави дубові теж пострадали дуже сильно.
Працівники досліджують лише ту територію парку, де попередньо провели розмінування, але більша частина лісу досі замінована.
Деякі наукові ще дослідження ми не проводили, тому що нема такої можливості. Все це ми будемо у процесі своєї діяльності іслідувати і будемо давати оцінку. Безумовно, тому що коли на місто Святогірськ, на наші ліси падали фосфорні боєприпаси, ми не знаємо наслідків тих даже градів. Я знаю одно, що в 2014 році, коли ми обслідували в Ямполі ліси, і там, де галявини були від ударів градів, і трава не росла декілька років.
Спалена військова техніка, розбиті господарчі споруди, трактори, пожежні машини. Такими парк побачили співробітники після звільнення міста.
Ненависть до загарбника через край виливалася, тому що те, що вони натворили, нема ніякої причини не було для того, щоб таке творити. Враження таке, що вони знищували все, що можна було знищити, і людей, і приміщення, і природу нашу. Що їм треба, територія надра, це вже питання не до нас.
Наразі, каже Приймачук, в парку працює 50% колективу. Частина спеціалістів виїхали у інші регіони чи за кордон. До вторгнення було 117 людей, повернулися 43.
Два співробітника у нас загинуло. Двоє поранена. І судьба їх невідома, тому що їх лікували в Сватово і, мабуть, їх вивезли в Росію. Тому невідома їх доля. А співробітники, які у нас Національний парк Святі Гори, територія 44 тисячі гектарів, без вилучення 11. І я вам скажу, що в основному ті співробітники проживали в ближайших селах, не тільки в місті Святогірську. І ми знаємо, що повністю знищене село Богородичне, де в мене 17 співробітників проживало.
Точної суми збитків, за словами Примачука, поки підрахувати неможливо. Вже зараз знають, що це сотні мільйонів гривень. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас. Ідея подякувати захисникам міста народилася у неї давно, розповідає жителька Слов'янська Анна. Спершу думала про білборд. Зрештою, рішення підказали самі військові.
У мене в гостях були військові, вони побачили магніт Слов'янську у мене на холодильнику. Спитали, чи де можна купити. Я кажу, напевно, що ніде. Вони кажуть, ну, ми б хотіли дітям відправити. Я віддала свій магніт і з того моменту почала вже думати і планувати. 30 березня я написала своєму другу, попросила подарувати мені ним зроблений знімок Слов'янська для того, щоб надрукувати магніти.
Спершу надрукували партію у 1000 магнітів, каже Анна, і роздали її приблизно за тиждень.
Попросила місцевих підприємців, які зараз в Слов'янську працюють, разом із чеком видавати або там просто видавати своїм покупцям військовим магніти. Напишіть мені, будь ласка, я занесу абсолютно безкоштовно. Єдина умова було відповідально, щоб особисто в руки, не в смітник, там ніяким чином, і не продавати.
Таким чином магніти з'явились у магазині, кав'ярні, кіосках мобільних аксесуарів та лікарні. Найбільше ж їх роздають у місцевому волонтерському центрі.
Думаю, може, хлопці вже надоїв їм цей Слов'янськ. Багато хто з 14-го року сюди повертається захищати Слов'янськ. Ну, скажуть, ну, скільки ж можна? Ні, вони всі дуже люблять його, беруть на згадку і дуже-дуже дякують за те, що от таке придумали наші слов'янці. Дуже гарно реагують, просто от всі, 100%.
Що можна було написати просто дякуємо захисникам, але мені хотілося, щоб хлопці і дівчата розуміли, що ми зі Слов'янська, ми любимо Україну, ми дуже вдячні їм за те, що вони зараз тут захищають нас. І хочемо, щоб вони склали своє особисте враження про мешканців Слов'янська, не базуючись на якихось там чутках і плітках.
Наразі, за словами Анни, жителі Слов'янська зібрали гроші на друк 3000 магнітів. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Вона з Добропілля, що на Донеччині, а він з Гуляйполя, що у Запорізькій області. Якщо б не війна, кажуть, ніколи б не зустрілися. Марина Коваленко та Вадим Хижняк познайомилися у Запорізькій спеціалізованій школі-інтернаті «Січовий колегіум».
Хижняк Вадим Олександрович з міста Гуляйполя.
Тут через війну переселенці знайшли прихисток.
Пили кофе. Вот так вот примерно, как здесь это находится, стоит чайник. Там все собираются с чашками кофе. И все, естественно, знакомятся, общаются. Ну, вот так вот началось это общение. Начали общаться, отношения начали развиваться.
То налив їй кип'яточка, <laughs> зробив їй кофійка. Розговорились, так і познайомились.
Місяць тому у пари народився син, його назвали Давидом.
Ребенок желанный, как бы не важко, ко всему можно адаптироваться, даже несмотря на условия войны. Мы еще сильно маленькие, нам 3 недели, мы из комнаты только особо не выходим. Комната и прогулка. Вот так вот.
Коли завершиться війна, пара планує залишитися у Запоріжжі та одружитися. А це Людмила Шавкун. Жінка також мешкає в Січовому колегіумі. 69-річна переселенка з Мар'їнки розповідає, евакуювалася до Запоріжжя торік, 18 квітня. Каже, до цього півтора місяці ховалася від обстрілів у місцевій школі.
В темноті сиділи при свічках, утром чай, ввечері чай, в обід там щось ми могли зготовити собі якийсь суп. Коли нас бомбили школу, нас зразу вивезли вранці, 5:30 ранку. Ми під мінами бігли. Я взяла сумку, вона в мене 8 років стояла біля мене. Сумка, документи і там що таке необхідне передіться. Ось цими віщами і приїхала. Ну, дай Боже, що тут нам люди помогли, теж Запоріжжя дуже помогли.
Загалом у спеціалізованій школі-інтернаті «Січовий колегіум» мешкає 146 переселенців, розповідає директорка навчального закладу Валентина Єршова. За словами жінки, перших людей заклад прихистив 16 квітня минулого року.
Приїхали вперше до нас люди із далекого Донецька, Мар'їнка, Волноваха, Курахів. Пізніше, через декілька днів, почалися надзвичайно такі тривожні події в Гуляйполі, Гуляйполе, Малинівка, Рівнопілля. Почались там дуже серйозні військові дії, і декількома прямо автобусами, великою кількістю людей привезли до мене. Ну, зразу, мабуть, було 87 чоловік. Це було люди похилого віку, мами з дітками, діток майже біля 40 від одного місяця і до 16 років.
Переселенці живуть у двох корпусах Січового колегіуму. Для них працює пральня та їдальня.
Коли вони приїхали, їм умови не ставили зразу. Це був якийсь перший період, треба було зразу облаштуватися. Потім був якийсь час, вони повинні були знайти собі місце. Але у зв'язку з тим, що це все літні люди, що це все мами з дітками, у них такої можливості просто не було. Ми живемо вже однією громадою, однією сім'єю майже рік.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
На цих 50 стендах фото та історії вимушених переселенців, що приїхали у Закарпатську область. Серед них розповідь Надії Косенко з Києва.
Я вже рік проживаю в Ужгороді, і я вважаю, що моє життя змінилося на краще в тому плані, що я змогла реалізувати свої найсакральніші такі найболючіші для мене самої проєкти, які наразі вже є в Ужгороді.
Світлини для виставки «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів» робили 8 фотографів, семеро з Закарпаття та один переселенець з Маріуполя Сергій Ваганов.
Ну, це мої друзі Едуард і Ліля, лікарі, які вивезли і врятували мене з Маріуполя. Ще я фотографував волонтерів в центрі «Я Маріуполь». Тут є центр «Я Маріуполь», який допомагає біженцям з Маріуполя. Також я фотографував пацієнта, біженця лікувального закладу, який був у дуже важкому фізичному стані. Ще я фотографував свого друга з Маріуполя, він теж працює тут, в волонтерському фонді.
Фотовиставку «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів» на площі Театральній в Ужгороді відкрили о 15-й годині.
Найбільше, чого би дуже хотілося, щоб люди могли повернутися до своїх домівок. І я розумію, що дуже багато де вони вже знищені, і тут це неодноразово було сказано, але я знаю, що це точно відбудують, і всі-всі ці люди зможуть повернутися.
Взагалі чудово, що проводяться такі ініціативи. Не забуваємо, що в країні йде війна, бо в Ужгороді ніби все спокійно, так тихо. Але потрібно пам'ятати, донатити, допомагати.
Захід організували представники Ужгородського прес-клубу. Працювали над цим проєктом 4 місяці, розповіла керівниця Ужгородського прес-клубу Ірина Бреза.
Ми хотіли показати, що хто ці люди, чим вони займаються, наскільки складно їм було чи легко, наскільки вони адаптувались у нас на Закарпатті, знайшли собі заняття чи продовжили свою роботу. Це зовсім різні люди, зовсім з різних областей.
За словами Ірини Брези, охочі зможуть побачити фотовиставку 22 та 23 квітня в Ужгороді, а згодом у Мукачеві, Перечині, Тячеві та Хусті. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.